У непростий для країни час для житомирських школярів пролунав перший дзвоник. Замість шкільної форми цього року в тренді національне вбрання. У 21-й школі 1 вересня схоже на День Незалежності. Від малечі до старшокласників майже всі у вишиванках та з прапорами України.
Тому що ми патріоти своєї країни. Ми хочемо, щоб вона процвітала.
А в якому класі навчаєтесь?
8 А.
Ви разом вирішили так сьогодні об'єднатися, так прийти з прапором?
Так.
Була ваша ідея особисто, так?
Так.
А ось у школі в цьому році чому хочете навчитися?
Хочемо навчитися новим знанням, багато нового хочемо.
Підготуватися до нового життя і зі школою.
Підготуватися до ДПА в 9 класі.
А ось і нашій країні чого бажаєте?
Миру. Миру, здоров'я, процвітання.
Тому що українська мова, бо вона дуже гарна, бо вона солов'їна. Україну я дуже люблю, бо це моя країна, я ж в неї живу.
А в школі чому хочеш навчитися в цьому році?
Ну, хочу навчитися багато нового, дізнатися про щось нове, про Україну більше щось дізнатися.
Першачки позіхають, а їхні старші товариші зізнаються, влітку за школою навіть встигли засумувати.
Ну, не було з ким гратися, дружбана не було.
В школі багато друзів в тебе, так?
Угу.
А чому плануєш навчитися в школі в цьому році?
Ну, навчитися хочу тільки знанням.
Сумувала за однокласниками. Просто якось дуже хотіла в школу вже, бо не могла вдома сидіти. Ну, хоч є друзі багато, але хто до бабусі уїхав, хто там ще кудись, хто по річках їздили, то я хотіла в школу. І ну, за вчителькою скучила.
На жаль, не в усіх регіонах країни свято першого дзвоника проходило так урочисто, як у Житомирі. На лінійці пам'ять загиблих за суверенітет нашої країни вшанували під символічну пісню «Пливе кача». Спеціально з Донецька, із зони АТО до рідної 21-ї школи приїхав її випускник Сергій Бочковський. 5 років тому він і сам, посміхаючись, стояв у лавах школярів. А сьогодні молодий хлопець виконує бойове завдання на Сході.
Ми робимо це для вас, для цих діток. Хочу сказати вам велике спасибі, батьки, за те, що ви народили таких дітей, які дуже патріотичні, які нам допомагають, підтримують нас у всьому. Сьогодні я приїхав з флагом України. Коли їхав сюди, хлопці, яких вже нема, Попросили мене, щоб діти розписалися на флазі, щоб це наш був бойовий прапор. Що я вам хочу сказати? Ми робимо це для вас від чистого серця, з великою душою. Ми любимо вас. Слава Україні!
У такій напруженій обстановці 1 вересня Україна ще не зустрічала. Цього року тільки у Житомирі за парти сядуть 280 дітей, які вже бачили війну, переселенці з Донеччини та Луганщини. Розпочинаючи нове життя у новому навчальному році, вони, як і всі українці, мріють про мирне небо.